Будьмо уважні. В той час пішов Ісус у місто, що зветься Наїн, і з ним ішли його учні та сила народу. Коли вони наблизилися до міської брами, аж ось виносили мертвого сина, єдиного в матері своєї, що була вдовою. Було з нею чимало людей із міста. Побачивши її, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: “Не плач.” І, приступивши, доторкнувся до мар, а ті, що несли, зупинилися. Тоді Ісус сказав: “Юначе, кажу тобі, встань.” І мертвий підвівся і почав говорити. Він віддав його матері. Страх огорнув усіх, і вони прославляли Бога, кажучи: “Великий пророк устав між нами, і Бог навідався до народу свого.”
Слава Тебі, слава Тебі, Господи, слава Тебі, Царю Небесний, Утішителю, душі істини, іже везде сий і вся ісполняяй, сокровище благих і жизни подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас от всякия скверни, спаси блаже душі наша.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, напевно, той, хто дуже любить гриби, то так молився, що Господь нам дає дуже грибні дощі. Тому постараюся дуже довго не говорити, аби ми ще мали часу нині у ліс скочити, поки наші гриби не позбирали. Але думаю, що наші, наші доростають. Двадцята неділя після зіслання Святого Духа і пречудове Євангеліє. Таке Євангеліє, що по ньому можна робити окремий курс реколекцій. Дуже гарне, дуже гарне Євангеліє, де Господь дає надію, де Господь показує, що навіть тоді, коли вже руки опускаються, коли ми віддаємо якусь справу чи якесь явище, щось, що з нами сталося йому, то Він це в силі зремонтувати. Трошки зараз включіть фантазію, включіть уяву, аби собі уявити цю картину. Ісус іде у місто, яке зветься Наїн, і з ними йдуть його учні і сила народу. Ідуть дванадцять апостолів, це вже тринадцять чоловіків. І ще йшло, може, сімдесят двоє учнів. Тобто уявіть собі, що за Ісусом йшло людей більше, ніж нас зараз є в церкві.
Уявляєте? Сила. І вони зустрічаються ще з одним натовпом, який виходить з Наїну. А чому натовп? Ну, бо якщо, і по сьогодні, правда, якщо помирає єдиний син у жінки, яка колись ще й чоловіка втратила, то це, це катастрофа, це трагедія. І хочеться так, таку людину підтримати. Вона єдиний син у жінки, яка була вдовою. І також було з нею чимало людей з міста. Тобто, розумієте, у цієї події є дуже багато свідків. І коли Лука пише, то він каже, слухайте, ймовірно, що ще купа чоловіків і жінок, які це бачили, не, мені збрехати не дадуть. Іде натовп на натовп, і зустрілися. І було з нею чимало людей з міста, і побачивши її, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: не плач. Цікаво, що неодноразово у отців церкви ми знаходимо такі аналогії, такі порівняння цього сина, єдиного у жінки, порівняння із якоюсь частиною твого життя, яка померла, або із чимось, що вже не живе. Може, якась твоя мрія, може, якась твоя справа, якесь покликання, якесь служіння, ні? Щось, щось, що ти любив, щось, що ти любиш, але воно вже зараз не функціонує, або взагалі померло. І <clears throat> тут є вельми важливий момент, що Ісус не питається у жінки, слухай, а ти віриш, що я можу твого сина воскресити? Він не питається в людей, Він не потребує віри для того, аби дати життя. І це для нас дуже хороша новина. Ми можемо собі іноді думати, я не маю достатньо віри, Бог мені не поможе. Або я недостатньо хороший, або я щось недоопрацьовую. Послухайте, брати і сестри, мир вам, спокійно, подивіться на цю, на цю ситуацію. Ні в кого немає віри. Яка віра у похорона? Яка віра у похоронній процесії? Мало що на нас так негативно впливає, як похорон. Навіть якщо це людина не рідна, навіть якщо це просто знайомий чи там далекий сусід. Мало хто з нас повертається з похорону із якимось натхненням, ні? Похорон – це похорон. Прикро, не завжди приємно, невтішно, сумно. А і тут Ісус не вимагає ніякої віри. Чому, брати і сестри? Бо Ісус і є життям. На цьому дуже наголошує святий Іван Златоустий. Він каже, Ісус не говорить про себе, що прийдіть до мене, і я вас навчу життя. Або <clears throat> прийдіть до мене, і я знаю, де можна життя купити, знайти. Що він каже? Ісус про себе говорить, я є дорога, правда і життя. Ви чуєте, що він каже? Я є дорога, правда і життя. І це цікаво.
Можете покопатися і дослідити, що хіба в жодній релігії такого нема. В жодній релігії світу. Завжди є якийсь посередник, який каже: прийдіть до мене, і я вас навчу, як до Бога дойти. Або почитайте таку-таку літературу, або такі-такі книжки, такі-такі правила виконуйте, і тоді ви до Бога дойдете. Натомість лише Ісус каже: я життя. Не я вам дам життя, не я вам, я вам научу, як жити правильно, я є життя. Тобто Він каже, нам треба не так виконання якихось умов, правил, приписів, обрядів, традицій. Нам треба самого Ісуса. А все інше, умови, обряди, традиції, правила, звичаї, нам, нас мають вести до Ісуса. Якщо є щось, що нас до Ісуса не веде, то його негайно треба переглянути. Негайно. Мій батько одного разу на Різдво прийшли до нього колядники, до священника, ні, так, з честю, із Бетлегемом. Бетлегем – це така хатинка, яку носять, не, там, з вертепом. Але всі колядники були такі вже готові від алкоголю, що вже не що колядувати, а говорити не могли. І батько тоді їм каже: хлопці, я вас зараз як усіх ухоплю, як я візьму зараз сокиру і цей ваш Бетлегем порубаю на тріски, та й вас не позбираю. А ну спати всі дома. Що ви робите? Якого ви Бога прославляєте отак о? Що це за цирк? Що це за цирк на Різдво, що ви п'янством прославляєте Бога? І прогнав. Не знаю, чи тим хлопцям помогло, чи вони взагалі пам'ятали, де вони живуть. Ну, надіюся. Але, але я надіюся, що більше цього дня вони не колядували. Чому? Ну, бо якщо є, от є, є файна річ, ну чудова, ну, от колядка, є дуже файний обряд, дуже файна традиція. Колись була поганська, чисто поганська, колядували різним богам поганським. Не буду про це тепер говорити, поговоримо про це детальніше на Різдво. У, у, у християнстві воно переросло, і ми колядуємо про Ісуса. Ми розбираємо різні моменти Його народження і про це оспівуємо. І це файна річ. Но, но, якщо ця файна річ не веде нас до Ісуса і до Його прослави, тоді її робити не варто. Розумієте? Тобто, якщо щось хороше, що в нас є в церкві, у наших звичаях, у обрядах, у правилах, у приписах, якщо це не веде до Ісуса, який є життям, то його треба негайно переглянути. Негайно.
І подивіться, що відбувається. Сказав до неї Ісус: не плач. І, приступивши, доторкнувся до мар, а ті, що несли, зупинилися. Знаєте, що таке мари? Ні? Оці ноші, на яких несуть деревище, на яких несуть труну. У нас на Закарпатті є така, таке страшне прокляття, ні? Мара би тебе взяла, ні? То так не говоріть, бо це дуже страшне прокляття. Це буквально, аби ти умер і аби тебе понесли. Тому будьте обережні з такими словами. Доторкнувся до мар, до ношів. Ні? <clears throat> І треба знати, що євреї, коли торкалися будь-чого, що пов'язано з трупом, одразу ставав нечистим. Ти лише торкнешся, то нечистота того, чи труни, чи ношів, будь-що, що, що торкається трупа, стає твоєю нечистотою. І нормально єврей не міг навіть молитися, доки не пройшов обряд такого очищення спеціального. Чому, до речі, вони білили гроби? В іншому місці Ісус чи Іван Хреститель називає багатьох євреїв «ви гроби побілені». Тобто всередині що у гробі? Ну, труп, який розкладається, але зовні побілений, гарний. Чому? Бо євреї білили гроби якраз із цією метою. Бо якщо ти торкнешся гроба навіть уночі, навіть нехотя, то нечистота гробу на тебе переходила. І тобі треба було потім очищатися. І, до речі, скоро буде перше число, коли згадуємо померлих, то прослідкуйте за гробами померлих, бо чистота гробів і навколо гробів також багато говорить і про нашу віру, і про нашу, ні, про нашу пошану до померлих, так що пропильнуйте це. Але <clears throat> тут Ісус торкається до мар, тобто за логікою, ця нечистота із трупа мала би стати його нечистотою. Але Він каже, що я є життя, я є дорога, правда і життя. Я є джерело. І він замість того, аби стати нечистим, коли торкається, навпаки, він дає життя. І це нам дає, брати і сестри, просто неймовірну надію. Особливо, коли в тебе є якась справа, яка вже виглядає безнадійною. От візьмімо, наприклад, це може бути справа часто повторюваних гріхів. Хтось думає, що священники не грішать. Повірте, що, що я професійно вмію, це грішити. І в мене часто сповідь так виглядає. Слава Ісусу Христу. У мене як завжди. А сповідник каже, ну, покута як завжди. Ну, на жаль. І коли в тебе є якийсь такий гріх, який часто повторюється, з яким ти не можеш впоратися, то сьогодні, як ніколи, настав час, аби його віддати Богові. Аби його віддати Богові. Аби цю мертвоту гріха, аби цю мертвоту повторюваного гріха віддати Богові. Це дуже гарний момент. Я в захваті від того, що сама присутність Ісуса дає життя. Його присутність.
Згадаємо швиденько момент, коли Ісус приходить до, здається, гадаринських біснуватих. Мені так це подобається. Він лише приходить, а демони кричать: чого нас виганяєш? Та чекайте, та що виганяє? Ісус що сказав якісь молитви? Проговорив якийсь екзорцизм? Чи ні? Правильно би сказати, чого нас виганяєш? То таким голосом чисто, аби вашу уяву включати. Ні? Він, чого? Ісус лише присутній, Він лише прийшов, і Його присутність вже є екзорцизм. І це дуже хороша новина для нас, брати і сестри. Хочете мати вдома екзорцизм, хочете мати вдома очищення від, від усякого небожого, то супер, вітаю вас. Треба чим більше Ісуса. У Слові Божому, у міркуваннях, у роздумах, у діленнях. Ось причина, чого ми і сьогодні збираємося разом у одну спільноту. Не знаю, як ви, але я сьогодні дуже важко розлучався із подушкою і покривалом. Не пускали мене. Женька мені хіба пригадала, що Тарас, ти священник, тобі треба йти до церкви. Ага, точно. І, і, і майже кожної неділі це саме. Майже кожної неділі, що ми мало напрацьовуємося за тиждень, ми не заслуговуємо поспати ще годинку, аніж зібратися. Але коли ми лишаємо подушку, покривало, лишаємо улюблене тепле ліжко, а тепер осінню воно як ніколи тепле, то і ми йдемо чого? Аби побути там, де Ісус трошки більше присутній. Ісус присутній у Слові Божому і в тілі Божому. І це два основні джерела живлення для церкви. Слово Боже, тіло Боже. А по, читання апостола, Євангелія, антифони, проповідь, Слово Боже, літургія Слова. Буквально, як каже нам Другий Ватиканський собор, гостина Слова. Тепер гостина. Для нас Бог накрив стіл, і ми тепер споживаємо Слово через антифони, апостола, Євангеліє, проповідь. Зараз після Херувимської пісні почнеться друга гостина, другий стіл. Літургія жертви, літургія, де сам Ісус з нами за стіл сяде, і, ми, і Він дивно, я не знаю як, але дасть себе споживати. Чого? Бо Він знає, що Він є життям, і Він знає, що йому нам треба давати себе у виді будь-якому, чи то в Слові Божому, чи то у тілі Божому. Але давати нам себе, аби ми наповнювалися Ісусом, і аби Ісуса було якомога більше і тут, і тут, і аби цей Ісус через своє життя нас оживлював.
Тому завершується сьогоднішнє Євангеліє, що страх огорнув усіх. Но я підозрюю, якби я побачив, як мертвий воскрешає, то я підозрюю, і мене би трошки страх огорнув. У нас є така чудна традиція на Закарпатті, не знаю, як в інших регіонах України, що коли йде молитва за померлих у хаті, <clears throat> чи там псалтир, то завішують дзеркала. А я завжди питаюся, а нащо ви завішуєте дзеркала? Ну а що, якщо наша бабка зараз там з'явиться в дзеркалі? Та слухайте, якби бабка, за яку ми молимося, з'явилася в дзеркалі, то миле діло. І гляньте, як би було файно. Так, товариство, зупиняємо псалтирю. Бабко, слава Ісусу Христу, що там? Як там? Ми добре живемо. Як би було файно з бабкою поговорити, ні? Тому не завішуйте дзеркала. Всі, такі всякі такі якісь дивні бабські традиції, то то ви відкидайте. Нащо? Бо з'явиться дідо чи баба. Слава Богу. Нам їх викликати заборонено, але якщо з'явиться, ну то шкода би було не поговорити. <clears throat> Страх огорнув, бо побачили, як був мертвий, малий, а воскрес. І зверніть увагу, воскрес не через віру чиюсь, а через присутність Ісуса, через дію Ісуса. Тобто, якщо хтось із вас каже, що я не маю достатньо віри, то читайте це Євангеліє. Нам не треба віри, нам треба, аби Ісус був присутній, аби Він діяв. І Він буде діяти, Він буде діяти, Він воскресить, оживить. І великий пророк устав між нами, і Бог навідався до народу свого. І це напряму нам перегукується із першою главою Євангелія від Луки, де Захарія, коли починає говорити, коли сказав, що ні, Іваном має бути Іван Хреститель, а не якимось іншим ім'ям, то він також почав оце під натхненням Святого Духа проголошувати: Бог навідався до народу свого. Ви розумієте, що це означає? Уявіть собі, що зараз після служби Божої я до вас підійду і скажу: слухайте, <clears throat> тут є одна проблемка у нас у парафії. Сьогодні вечором єпископ прийде, і треба би було його прийняти на вечерю, нагодувати нашого єпископа нового Теодора. Чи могли би сте прийняти до себе вдома? І ви такі одразу, так, що в холодильнику, що будете їсти? Ну це єпископ, це вам не хоч що. А якщо вам скажу, що тепер не я, там хтось прийде зараз з адміністрації і каже, що слухайте, сьогодні вечором прийде пан президент. Ви його можете любити, можете не любити, але слухайте, президента в хаті прийняти, ну, ну непогано би було, правда? І я підозрюю, що ми би дуже рушили по магазинах, щось файне таке зробити особливе. Це ж президент прийде.
Або уявіть собі, скаже вам хтось, прилітає президент нині на, на аеродром Мукачівський, бо немає де іншого місці, Байден, і треба би його нині на вечерю прийняти. Байден? То це навіть не президент України. Ото би ми вечерю закатали. Бо це ж президент. А уявіть собі, Бог, Бог це не, не єпископ, це не, не, не президент України і не Америки. Бог це просто творець неба і землі. Це саме життя. Це все, що ми знаємо хороше в повноті. Любов, радість, мир, натхнення, справедливість, суд, потужність. І він навідався. І цей Бог навідався до, до свого народу. Ісус, коли відходить від учнів, від апостолів, каже: не бійтеся, я вас сиротами не лишу. І Він сьогодні, після того, як вознісся, як, як зробив зіслання Святого Духа, Він сьогодні присутній, брати і сестри, постійно біля нас у, у Святому Дусі. Постійно присутній. Просто я в своїх гріхах і в своїх ранах так можу закритися, що я не переживаю Його присутність. Сонце може світити, але я себе так можу обкласти всякими загородами і парасольками, що сонце до мене не дойде. Я скажу, чого я в тіню, чого я змерзаю. А Бог каже, забери, ні, покайся, забери, очисти, і я тобі це дам. Бог присутній. Брати і сестри, Ісус присутній посеред нас. Він є життям, Він, Він хоче, аби це життя було твоїм життям. Тому давайте така вправа коротенька на, на сам кінець. Ми зараз <clears throat> продовжуємо молитву і символічно. Символічно те, що у вас є недобре, якийсь повторюваний гріх, якась погана звичка, якась недобра прив'язаність. Віддайте це, поставте зараз це символічно на престол. Поставте це на престол. Так як ми пишемо споминки на службу Божу, уявно запишіть це, якусь річ, якийсь гріх, якусь похідь, щось, що вам не дає жити нормально. Від... Поставте це символічно на престол. До речі, який також символізує Ісуса. Престол символізує Ісуса присутнього. І друге, якщо в твоєму житті є щось непогане, щось добре, що померло, що не має життя, то так само поставте це, як цього юнака, як, як єдину дитину. Поставте так само на престол. І з вірою, Господи, я хочу, аби Ти це воскресив. У мене в самого це не дуже вже є ентузіазму вірити. Я не дуже вірю в це, що це з того може щось бути, але я тобі, Боже, віддаю. Але ти воскреси. Він говорить в іншому місці, я воскресіння і життя. Не просто дорога і життя, не просто правда і життя, воскресіння і життя. Це Ісус. І якщо ми хочемо, аби це воскресіння було нашим, аби це життя було нашим, то даймо Йому. Посвятім цю справу, людину, ситуацію.
Цю річ, яка ми відчуваємо, що вже загинула, ми вже так враження, що несемо її на похорон, ховати, віддаймо зараз Ісусові. І в цих намірах помолимося, щоб Господь благословляв і оживляв. Щоб Господь благословляв і воскрешав. Бо Він є життя і Він є Воскресіння. Христос посеред нас.